Шановні, доброго дня! Показував я вам жовтий перець, тепер дійшла черга Геркулеса. Хочу коротенько вам показати, чого я сажу Геркулес. Ну ось ми підійшли до кущика, одненький кущик, і починаємо його рвати. Так, раз, два, три. Чуєте, як він тріщить, як арбузик. Чотири. П'ять, шість, сім, сім, вісім. Ну, якось так. Так, вісім штучок. Чесно скажу, мій рекорд був двадцять два перці, дванадцять перців, п'ятнадцять. Ну, стабільно шість, вісім, десять, дванадцять. Оце стабільно. Перчик посаджений пізно, на другий оборот. Бо я вважаю, що ранній перчик — це коли середина квітня, а в нас кінець травня був посаджений. Але результатом я задоволений, так як в перший оборот теплиця тут попрацювала з розсадою. І це вигідно, на мою думку. І зараз перше жовтня збираємо перці. Так що, шановні, різні перці я пробував. Зараз стоїть питання, чи вирощувати Вангард, Амарок. Треба пробувати. Масово я їх не пробував, тільки трошки. Але поки що працюємо ми з Геркулесом. Ну, я думаю, понятно чого. Якщо вам потрібно насіння цього перчика, обов'язково пишіть мені на Viber, Telegram. Я вам його відправлю. Будете задоволені результатами. Попробуєте для себе. Дивіться, бачите? Ну, я думаю, що це відео достойне лайка, такого коментаря нормального. Це урожай середній, я скажу чесно, тому що я ще вчуся і тут без всякого такого, знаєте, пафоса кажу, тому що у людей урожай по три кілограми з куща, у мене кілограм, півтора, буває два, але в основному, мабуть, кілограм півтора, мабуть так. У людей, знаю, до трьох кілограм. І в мене низенький він. На Закарпатті він взагалі в метр сімдесят висотою. А цей перчик зараз тут, ну я думаю, що десь вісімдесят сантиметрів висота, може до метра. Добре, дякую за увагу. Якщо корисна інформація, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дуже дякую за вашу підтримку, нас вже більше десяти тисяч. І це все завдяки вашим підпискам. Також хочу сказати, якщо вам потрібен перчик на опт, рвемо на замовлення, свіженький, пишіть, дзвоніть, Вінниця, є об'єм. Пока.